Я маю такий бізнес, малий, я рахую, це дуже малий бізнес, тому що ми працюємо на маленьких зазорах, це ягоди, гриби. І ми працюємо в Рівненській області. І я хочу просто пару слів розказати саму предісторію. Коли ми вже почали потрошки підніматися, тобто почали наращувати, ну, може не так гроші, як обороти наращувати, і так само платити більше податки, до нас все рівно почали мати якесь діло з податковою, щоб ми більше платили. Ми не вникали, звісно, куди це більше платити, чи це платити на карман, чи це платити в державу, ми ігнорували. У 2012 році, цього року на початку, ми побачили, що нам не дозволили працювати по спрощеній системі другої групи. І ми побачили, що ми випадаємо із конкуренції в цьому бізнесі, тобто нам перекрита дорога. Ми почали писати скарги для начальника податкової області, так як нам спочатку не було відомо, що це від нього була вказівка. Коли ми почали писати скарги, почали рейди на підприємців, які почали писати скарги, почали залякувати їх, ви таке пишете, ми вам дамо. Почали проявляти силу до них, без всякого закону, без всякого суда, що вони писали наклепи, що вони писали взагалі якусь несенітницю. Коли люди почали приходити до мене, я кажу, давайте будемо писати заяви на скоєння злочину, так як вони до вас пішли не по закону. І якраз в мене почалась перевірка. Вони почали писати ці заяви на скоєння злочину, і після того мені винесли, я поїхав на Рівне розбиратися з цим всім безпреділом і зайшов до Віктора Петровича Башука. І я йому сказав, чому, я йому предоставив, ми нормально з ним поговорили, предоставив три речі. Кажу, по якій причині ви нам не дозволили працювати по другій спрощеній системі? Він каже, ну це ж сільські голови не дають вам. Ми говоримо, ні, ми до сільських голов приходимо, вони кажуть, податкова нам не дає цей вид діяльності, ми не можемо затвердити, якщо податкова нам не дасть. Я йому говорю, Віктор Петрович, по якій причині ви не даєте мені відповідь, ви нам не дозволили займатися підприємницькою діяльністю? Він нічого не відповів. Я сказав, по якій причині ви мене поставили в третю групу поганих підприємців, як я кожен рік плачу 200-300 тисяч гривень податків в місцевий бюджет. І він каже, ну, це може не так, це може... Я говорю, от дивіться бумаги, будь ласка. Далі говорю, по якій причині підприємці, які зі мною співпрацюють або без мене співпрацюють цим видом, ви робите репресії? Ну, він каже, ми розберемося. Після того, як я поїхав додому, через пару днів прийшов мені акт на 800 тисяч штрафу. Коли ми подивилися цей акт, ми побачили, що це акт незаконний, що це є сфабрикований акт. Ми написали заперечення 23 числа на цей акт. І на другий день, не дождавшись відповіді від заперечення, в нас був рейд. 30 чоловік з автоматами На моє, там, де ми живемо, на будівлю, де ми живемо, і почали ламати і крушити. Коли я зупинив цих людей, я сказав: дорогі мої, покажіть мені бумагу, яке ви маєте право. Вони показали мені постанову на обиск, і в цій постанові було написано офісне приміщення. Я говорю, ми тут живемо, це не офісне приміщення, тут церква знаходиться, тут громада церковна збирається. Ні, нас не хвилює, нам вказівка до нас зверху ламати, крушити все. І вони почали вибивати двері, перевертати речі в спальні, там скрізь в залі церковному, в офісі церковному. Тобто вони почали, зацепили всіх, поїхали по хатам, пішли по гаражам, позабирали всі бумаги на власність нашу, позабирали повністю всі бумаги, навіть підприємців, які нам давали на зберігання, так як почали боятися цих репресій, всі документи всі забрали, всі вилучили, тобто все повилучали. І ми побачили, що в цьому коїться замисел відібрати у нас не тільки бізнес, але взагалі конфіскувати всю фірму. І ми, звісно, не сиділи, ми почали звертатися в Верховну Раду, ми почали звертатися до сих пір, з Верховної Ради нема відповіді. Ми почали звертатися до наших депутатів, які від області, так само нема відповіді. І ми бачимо, що вихід піднімати народ. Тобто цей рейд, ми рахуємо, повністю незаконний, повністю сфабрикований, повністю справи фабрикуються. І до сих пір, навіть ми зараз тут стаємо, я думаю, що їздять від податкової міліції по вказівці Башука Віктора Петровича і б'ють людей, б'ють підприємців, давлять їх психологічно, морально, лякають тюрмою. Пишіть на Полюховича, що, і пишіть на себе, і так, і так, і так. І ми просто, коли я з цим столкнувся, я почав дзвонити всі різні кутки України. Я бачу, що така ситуація не тільки в нас, що таке може бути, і я бачу, і так само в Зарічному перед цим так само був цей випадок. 2 роки назад ті самі люди, вони так само одного підприємця хотіли позабирати все. Ну, слава Богу, він там втік, з документами втік і так спасся. Він так само може це підтвердити. І ми бачимо, що ця ситуація – це наболівше питання. І тому ми вирішили таку акцію робити, щоб захистити підприємців від свавілля, яке робиться чиновниками, які знаходяться у влади. Ми не є проти влади. Ще хочу засвідчити, що як мені повідомили, що податкова міліція, бачачи, що я питаюся винести на Україну, щоб люди побачили, щоб люди почули їхню фабрикацію, їхню фальсифікацію, вони почали мене скоріше обливати брудом. Тобто по всіх каналах, на які мені тільки говорять, по газетах, по сайтах, вони не можуть доказати. Тоді вони кажуть, ми настроїмо проти нього громаду людей. Вони почали обливати брудом, що він такий бандит, що він такий фальсифікатор, що він те і те, і те. Дорогі мої, ми почали просто бачити, що тільки вихід піднімати людей проти цього беззаконня.
Слово предоставляется Михальчуку Владимиру Николаевичу, представителю Ассамблеи малого и среднего бизнеса.
Доброго дня, шановна громада. Я по порученню Асамблеї малого і середнього бізнесу приїхав сьогодні в місто прекрасне Рівно в таку гарну ясну погоду для того, щоб підтримати підприємця Полюховича Анатолія. Трошки скажу про організацію таку, як Асамблея малого і середнього бізнесу. Це все українська організація, яка об'єднала в свої кола всіх небайдужих людей, не тільки підприємців, бо в нас ще паралельно створений такий вільний простір для захисту своїх наших законних прав та інтересів. Якщо ви звернули увагу на мій одяг, де написано «Влада – це я», це нічого іншого, як стаття з Конституції, де чітко сказано, що основним джерелом влади є народ. Тобто я тут бачу представників влади. А якщо я обернуся задом, вибачаю, що трошки до вас, щоб ви почитали, чиновник мій найнятий працівник. Що це означає? Що чиновник, перш за все, він повинен дотримуватись закону, як ніхто інший. А то абсурд виходить, що наші найняті працівники відчули себе сьогодні богами. І вони можуть без порушення кримінальної справи приходити в помешкання приватне, робити обшук, робити всякі свавілля. Це є держава? Я скажу, більшість з вас скаже відповідь: нема держави. Нема держави чому? Через те, що коли 20 років ми живемо в незалежній державі, згідно Конституції, я трошки забіжу наперед, все майно повинно було передано було місцевим громадам. Для того, щоб заволодіти майном тодішнього УССР, вони зробили підмін. Підмін в чому заключався? Не створивши місцевих громад, територіальних громад, вони почали створювати органи місцевого самоуправління. Це перечить всім нормальним документам, всім нормальним актам. І в результаті це було створено тільки з одною ціллю, щоб скрасти державу. І сьогодні вже нема що красти. Останнє, що в нас сьогодні заберуть, це желізну дорогу, слідуючу будуть атомні станції. І на цьому буде квітка. До чого будуть добратись? Малий і середній бізнес для них є сьогодні, знаєте, конкурент. Бо нас багато, кожен, як ми, як ті комашки, несемо своє помешкання якусь частинку. Вони вже і наші гроші прорахували і думають, а що, якщо нас потрошки знищувати, як в 33-му році, і не забрати Наші ті дрібнички ще можемо частково збагатитись. У мене запитання до вас, до яких пір це може бути? Як довго це може продовжуватись? Громада буде це терпіти довго? Якщо ви себе відчуваєте рабами, робіть. Ну сьогодні, я думаю, обов'язок кожного з нас, який тут є присутній на цьому мітингу, і ті, які байдуже проходять мимо і не приєднуються до нас, стати на захист конкретної людини, Полюховича Анатолія. Якщо ми сьогодні його здамо для правоохоронців, автоматично черга кожного з нас настане. Так що я прошу вас не бути байдужим. Україна, ви розумна нація. Ще Європа по деревах лазили, як нас вже Біблію випускали на Острожчині. Так що прохання всіх, жіночка там щось хоче сказати. Добре, я вам дякую.